Запрошую вас до себе на консультації, які я роблю онлайн, і допомагаю людям. Це польова терапія. Вона включає в себе консультування по залежностям, співзалежностям, консультування методом легалізації правди, карти Таро як інструмент, я користуюсь ними. Якщо ви захочете, я, звісно, скористуюсь під час консультації. А взагалі, якщо у вас трапляються в житті якісь великі або невеличкі якісь затори, затики, проблеми, тривожність, страхи, ще щось, якісь негаразди, то це насправді можна вирішити дуже швидко. І інколи люди соромляться, бояться чогось, але одужання наступає тоді, коли людина може спокійно говорити про такі речі, як алкоголізм, як співзалежність, як любовний трикутник, як тривожний стан, як страх. Це не позорно казати і розповідати, і звертатись до спеціалістів. У мене метод дуже-дуже крутий. Я називаю його інтегративне зцілення. Інтеграція багатьох таких моїх напрямках розвитку. Весь свій досвід, всі свої знання я зможу використати на допомогу вам. Бо, знаєте, дуже-дуже великий, ну, хотіла сказати гріх, але вищі сили не люблять, коли ми щось знаємо і тримаємо в собі, і не допомагаємо людям, не ділимося цим зі світом. Тому я ділюся. Я запрошую вас на свої такі круті консультації, які інколи за одну консультацію є дуже-дуже серйозні здвиги, рухи вперед до кращого життя. Я отримую багато дуже подяк, дуже вдячна, що ви приходите. Є регулярно у мене вже такі жіночки, які приходять. Ну, звісно, більше жінок, але чоловіків теж запрошую. Дуже напрасно, якщо чоловіки не хочуть працювати над собою, щоб змінити швидко на краще, щоб інколи не вистачає трошечки чогось, щоб зрозуміти, змінити і жити, не страждати і не в такому, не знати, що і як. Дуже багато зараз можливостей є, і я вам пропоную таку можливість. Консультація онлайн дуже легка, дуже просто. Ми з вами списуємося і виходимо на відеозв'язок. Так що запрошую вас, приходьте.